На огляді підсвітка з артикулом 12223. Виробник заявляє, що вона підходить на 43-ю діагональ. В комплекті 6 планочок, 3 штучки типу А і 3 штучки типу Б. Планочка Б має довжину 431 мм, планочка А 418. Разом в складеному вигляді 850 мм. Маркування планочки Б. Присутня кругла лінза діаметром 17 мм. На планочці 4 діоди, напруга одного 3 вольти. І маркування планочки А. Планочка має два канали в складеному вигляді, напруга кожного 10 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.